Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Зараз буде ще одна окрошка. Одна вже є, залишу в описі під відео. І ще створю цілий список відтворення, де будуть холодні супи, бо їх трохи буде в мене. Бо люблю, а літо, так що треба готувати. І корисно, і навіть кажу, що це для дієти дуже корисно, якщо їж холодна, то шлунок, ну, організм витрачає енергію, щоб нагріти їжу, і відповідно ви худаєте в процесі того, що ви навіть їсте. Окрошка класна на сироватці з копченим м'яском курочки. І з декількома ще класними лайфхаками в приготуванні і цікавими складниками, ну і з одним секретним складником. Так що з вас авансом вподобайка і коментар, а з мене гарний рецепт і хороший настрій. Вперед готувати! Так, буду повторюватися, але ще раз скажу, я окрошку дуже люблю. І того ділюся з вами ще таким рецептом. А ще крім цього буде ще два рецепти. Ще буде на бульйоні і квасі. І там цей бульйон буде з майонезом, а квас буде просто квас. Ну там трошки сметани для домішки. І можна ще на мінеральній воді робити. Коротше, ну, рецептів є багато. Я зараз на цей сезон вам показую своїх 4 улюблених, може там ще за рік наступний ще щось <laughs> придумаю цікавого. Гірчиця 4 чайних ложки. Можете брати одну якусь будь-яку гірчицю, але краще, так як я зараз роблю, брати 3 різні гірчиці. Я беру 2 ложки діжонської, ложку гострої і ложку медової. Хрін можете взагалі не додати, але він тут ідеально пасує. У мене вже просто він закінчувався, то я влив всередину трохи води, щоб вибовтати. І я його люблю більше, того я додаю трошки більше. Свіжо натерта суміш перців. Так, то щоб трохи нормалізувати гострість і кислотність, бо тут ще зараз кисле буде, таких майже 3 чайних ложечки цукру. Так, в рецепті я пишу, але я не додаю, мені не подобається. Мені вже вистачає самої сироватки. Я сметану не додаю, але в рецепті я вкажу, йде 2 столові ложки. Лимонний сік.
Так, це така окрошечка дуже смачно кисленька. Якщо у вас нема лимонного соку, я оцей люблю зараз, постійно його купляю, і п'ю, і до чаю лию, і всюди. Дуже люблю його. Якщо нема, можна влити от такого лимонного, це цей концентрат лимонний, півтори такої, ну, звичайної рюмки півтори. Якщо не маєте соку. Якщо вже на крайняк, то так само півтори рюмки яблучного оцту, якщо вже у вас взагалі нема нічого лимонного. Гарненько то все розкалапучуємо. Ідеально почищені яйця. Навіть самі-самі-самі свіжі. А як, залишу в описі під відео посилання на інше своє відео. Тут одне отак надріжу, бо мені для презентації треба буде два кільця, а решта просто так нарізаю. Забув, що тут ж я зараз не буду її так, ну, типу, презентувати, вона буде стояти ще цілу ніч. Тобто зараз мені яєць для презентації не потрібно. Так що і нарізайте, мені не подобаються яйця накришені оцею совєтською сюди. Власне, тим кубиком ні. Я от нарізаю на таку полоску. Та й можемо вже все зразу скидувати, щоб не мазати 150 баняків і мисок. Скидуємо зразу все в посудину, де будемо її перемішувати. Огірочки. Огірочки нарізаю теж таким не надто маленьким і не надто великим кубиком. Щось отаке. Тільки от таке прохання, не тріть ви нічого ніколи на окрошку на терках, бо це виходить просто жесть, а не страва. Так мені таке попадалося в житті, і то навіть раз в якійсь їдальні, якщо не помиляюся, це було в Кропивницькому. Ну, не з приємних явищ. І так, ще один секретний складник цієї окрошки – це морква варена. Так, знаю, не додають часто і не так часто це зустрінеш, але мені дуже подобається. Також нарізаю на такі, ну, приблизно як яйця, на полосочки. Досить так, не дрібненько, скажімо так. Просто спробуйте, і ви потім вже будете завжди в цю саму окрошку це додавати. Не знаю, як в інші, я ще не експериментував зі своїми вже провіреними рецептами, але в цю вона просто ідеально підходить. І так, морква і картопля печені. На рахунок редиски 6-10. Ну, бачите, в мене така і така більша, і така чесно маленька. У мене 8.
Таку маленьку я нарізаю на четверть кільця чи на пів кільця. Ну, ту, напевно, на пів буде. А в цілому, як вам вже подобається редиска, бо є такі, що люблять дрібніше, грубше, кубиком взагалі хтось ріже, знаю. Ну, мені подобаються такі слайси маленькі. Ну, маленькі, полумаленькі. Ну і в цілому майже все. Тепер картопелька. Нарізаємо кубиком, соломкою. Як вже тут теж вам подобається. Мені дві картоплини було поки вдосталь. Як бачили, одна була досить велика. Вже як влию рідину, подивлюся, може ще добавлю. І головний складник наше м'яско. Тут 602 грами. Ну, може я зараз ще все не буду давати. Коротше, напишу скільки. Ну і зараз скажу. Ж мусив попробувати. Люблю я копчену курочку. Нарізаємо теж на кубочки. І може ви не знали, але може там вже привикли, там чи така та совєтська установка, що на окрошку має бути все варене, то ні. На окрошку можна м'ясо запікати. Можна м'ясо брати з грилю запечене, з мангалу, в духовці. Це може бути і курка, і телятина, і ну, все, що у вас є. Так що тут не можна тільки обмежуватися вареною докторською ковбасою і на тому конець. Так, курки поки пішло 600, ой, 600 було 450 грам. І зараз вливаємо нашу сирватку і будемо дивитися по консистенції. Ще можна буде додати там одну картоплинку і може доріжу ціле м'яско. Зараз подивимось. Сироватка домашня, смачна. Ну, зараз ще, правда, попробую точно. Ой. До речі, я дуже люблю її просто так пити. Так що, і наскільки знаю, це дуже корисно. Іде повністю 2 літра. Мої чудо китайські ложки. Так задоволений цими ложками, що я маю, я вам скажу. Ну просто щось неймовірного. Ще точно буде і одна маленька картоплинка, і доріжу м'ясо. Картоплиночка така от.
А ці косточки не викидайте ні в якому разі, їх потім можна вкинути до бульйону, до супу, до чого там небудь, і воно ще дасть дуже класний копчений присмак. І курка, якщо будете копчену грудку брати, то 500 грам хватить, бо тут ще не всі шкіру їдять, може треба буде обчищати. Ну і кості, хрящі, то там виходить грам 70 з того всього відходів. Так, з кропу, звичайно, палки не підуть, бо вони будуть хрустіти, але це ніколи не викидайте, потім можете зв'язати і вкинути в суп, якщо не любите, або порізати і до супу, який вариться, додати. Так що це теж такий продукт, який не треба викидати. І я ще буду додавати зелену цибулю, але я цибулю додаю зразу перед подачею чуть-чуть зверху всередину. У самої окрошки я зелень цибулі не додаю. Кріп нарізаємо дрібненько. Взяв тесака, я ще кріп так люблю собі пройтися. Дуже вже дрібно він мені подобається нарізаний. І що ж, любі друзі, походу ми вже все зробили. І бачите, кропу така досить така файна пучка. Все, перемішуємо. Так, я ж не солив, зовсім забув. Бачите, вона густа не є, щоб була густа. Зараз візьму черпака, та краще видно. О, черпаком показую. Може бути чуть густіша, можете долити води, якщо би вам була загуста, можна долити водички. І все, накриваєте кришкою. Ну, на даному етапі ще можете пробувати на сіль і перець, якщо вам буде бракувати, досолюєте, доперчуєте. І якщо би була комусь ще загуста, можна, кажу, долити води. Звичайної води сюди мінеральна не дуже то його підходить, як в інші окрошки. Так що все, на ніч в холодильник і будемо їсти. Ну, так вона найкраще буде. Можна, звичайно, їсти вже. Через 2 години це такий мінімум, щоб вона постояла в холодильнику. А найліпший варіант — це ніч. І вже зранку собі смакуєте. Настоялась наша окрошка і подаю. Як я казав, я подаю з зеленню вже в тарілці. Зелена цибулька. Аромат. А подивіться, яка вона кольорова. О, і вже й навіть особливо нічим не треба прикрашати. Я ще зверху положив трохи редиски і так во одну дольку яєчка. І ще можна десь сунути трошки петрушки. Так, буквально О, якось так. І все. О, так виглядає зблизька. Краса неймовірна, а смак, який вам словами не передати. Це стане одна з ваших улюблених окрошок, я вам гарантую на цей сезон. Дивіться, як вона в банячку виглядає. Ну і, звичайно, чим довше стоїть, тим смачніше. Так що дякую всім, що завітали, всім, хто підписаний, велике дякую за коментарі, вподобайки, а хто не підписався, чекаю на ваші підписки і на коментарі. Так що всім гарного дня, смачного обіду, мирного неба і слава Україні!